Для початку скажіть, будь ласка, чи знаєте ви такого прикордонника, як Макаренко Володимир Дмитрович?
Не знаю. Не знаю. Я ніяких прикордонників не знайомий ні з якими прикордонниками.
Угу. А ви пам'ятаєте, у вас паспорт перевіряв чоловік чи жінка, коли ви перетинали кордон?
Це було два чи три часа ночі, і, здається, мені це був чоловік.
Угу. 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 Ну це ж, ну ми правильно розуміємо, що ви виїжджали з двадцять третього червня на двадцять четверте, правильно?
Не жінка. Так, це було з неділі на понеділок. Так, з неділі на понеділок.
Угу.
Я можу вам розказати усе по порядку.
Угу.
Дивіться, я з самого початку війни, я війну зустрів в Україні, і нікуди я не їздив.
Угу. Угу.
Перший мій, мій виїзд був е, в сентябрі, ні, вересні, вересні двадцять двадцять другого року.
Угу.
Я поїхав десь на місяць, потім я повернувся, а потім ще поїхав на декілька тижнів.
Угу. Угу.
І в мене ніколи, ніяких проблем не було. Їздив я по своєму українському паспорту, який був у мене в одному екземплярі.
Угу.
Е, якась проблема в мене трапилась е,
На початку двадцять третього. Угу.
на початку двадцять третього. Я, я, мені потрібно було їхати спілкуватися зі своїми адвокатами е, в рамках підготовки до судового процесу.
Угу.
Я попав на якийсь там, я не, не можу, я не пам'ятаю, який це був перехідний пункт на Польщу.
Угу. Угу.
Мене, мене взяли паспорт на перевірку.
Угу.
Десь це зайняло, може, тридцять хвилин, може, сорок п'ять.
Угу.
Потім інспектор прийшов і вручив мені протокол про те, що мій паспорт є ознаки фіктивності.
Угу.
І сказав, що він заворачує мене обратно в країну.
Угу.
Паспорт мій повинен бути направлений на експертизу.
Угу.
Я тільки не зрозумів, чи в ем ве ес, чи е, в головну контору прикордонної служби.
Угу.
І мене повідомлять про судьбу цього паспорта.
Угу.
Якщо він аутентичний, мені його повернуть. А якщо він фіктивний, то дадуть мені якийсь там протокол, що він фіктивний.
Угу. Угу.
Я чекав, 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 ніхто мені не повідомлював. І пройшло якесь, пройшов якийсь час. І мені в руки попав дуже інтересний документ.
Угу.
Протокол Львівської прикордонної служби про те, що мій паспорт був знищений.
Угу.
Цей протокол я отримав, я, ну, в мене є ці документи, але вони, вони в Києві десь, я можу їх знайти.
Угу. Угу.
Зараз я не готовий їх показати.
Угу.
То цей протокол я отримав, якщо я не, не помиляюся, десь двадцять четвертого марта.
Угу.
А, і я його сфотографував, щоб було видно, якого числа він сфотографований. І він у мене десь в пам'яті, в пам'яті в телефоні має бути.
Угу. Угу.
А дата на цьому протоколі, що цей протокол составлен, була тридцятого марта.
Угу.
Тобто цей протокол був зарані зроблений, там якимось будущим числом, а тим, що ми, про те, що мій паспорт був знищений.
Угу. Угу.
Тобто ніякої експертизи не було, ніхто не намагався його перевірити. Просто я розумію, що мене таким чином не випустили з країни.
Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. А підстави там були, е, якісь аргументація якась стосовно того, що паспорт знищено, тому що...
Були. Були.
Угу.
Тому що то, не, я знайду цей документ. Якщо потрібно, я вам його дам.
Угу. А так не пам'ятаєте, та, яка підстава була для знищення паспорту?
Ну, це ж пройшло вже скільки часу, я не готувався до цього.
Угу.
Не готувався.
Угу.
Я пішов, е- іміграційна служба, де там закордонні паспорта получають.
Угу.
Я пішов як громадянин, пішов і написав заяву про видачу мені прикордонного паспорту.
Угу.
Заплатив там, які гроші потрібно було заплатити, сфотографувався, там зробив цю біометричну процедуру. І коли я отримав паспорт, ця жінка, яка там сиділа, вона сказала, що у вас в базі тільки один паспорт, а ви маєте право отримати другий, бо кожен громадянин України має право на два закордонних паспорта.
Угу.
І ця ідея мені сподобалась. Я отримав другий паспорт, бо думаю, якщо я наступного разу поїду, то якщо мені скажеш один фіктивний, так я дам другий.
Угу.
Таким чином, в мене появилося, з'явилося два закордонних українських паспорта.
Угу.
Я виїжджав за кордон. Е-
тридцять першого липня двадцять третього року.
так. Чого я їздив? У мене мати проживає разом з моєю сестрою в Лондоні.
Угу.
І вона вже достатньо похилого віку, і вона хвора.
Угу.
В неї багато років Паркінсон, вона вживає такі серйозні медикаменти, в неї проблеми з пам'яттю, вона не може ходити. Ну, я поїхав її, її повітати. І оце в липні, да, в липні ж я виїжджав.
Так, так.
Я два рази по три дня був в Лондоні.
Угу.
Таким чином я став героєм вашого фільму «Батальйон Лондон», наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Но я там, я там останавливался ночувати у, у сестри своєї, там разом з мамою. Один раз, один раз я в готелі ночував.
Угу.
Ніяких домов, квартир і так далі я не використовував.
Угу.
Я благополучно повернувся до України. Це було тридцять першого, тридцять першого чи першого серпня, да.
Серпня. Угу.
І з тої пори я ні разу не намагався пересікати державний кордон.
Угу. Можна питання уточнююче, Геннадій Борисович?
Будь ласка.
А, оцей раз, коли ви виїжджали після тих проблем на кордоні, до вас були якісь питання на кордоні сам?
Були, були, були.
А що питали?
Нічого мене не питали. Коли я приїхав на перехідний пункт, і це була, якщо я не помиляюсь, Паланка.
Угу. Угу.
В мене взяли паспорт, якийсь час його тримали, а потім принесли мені е, обратно цей паспорт з протоколом, що мені забороняють перетинати державний контр- кордон.
Угу. Угу. Ні, я, е, я маю на увазі цей виїзд, коли у вас був успішний виїзд тридцять першого липня двадцять третього року, коли ви...
І, по, і поки... Да. Я про це і кажу. Я про це і кажу.
Ага.
тридцять першого липня, коли я приїхав на державний кордон, мене спочатку не пропустили.
Ага. Угу.
І далі, дали мені протокол о том, що я не пам'ятаю, з яких обставин мені заборонено пересікати державний кордон.
Угу. Угу.
І повер... і сказали, що я, я повинен повертатися назад в Україну.
Угу.
Я взяв цей протокол в руки, і поки я його читав, вийшов той самий інспектор чи начальник застави і сказав, що це помилка, ми вас пропускаємо, давайте паспорт.
Угу.
І знову мене оформили, і я поїхав.
Угу. А наскільки мені відомо, того разу, тридцять першого липня двадцять третього року, вам дали дозвіл на виїзд за рішенням голови служби прикордонної. Ви не знаєте, як це сталося?
Я не знаю, ніхто мені заборонив, ніхто мені розрішив.
Угу. А ви когось, а ви до когось звертались за допомогою, щоб попросили в голови прикордонної служби, щоб вам дозволили виїзд?
Мені, мені... Я звертався, але ну, як можна просити голову прикордонної служби?
Через знайомих або близьких?
Я думаю, що він через знайомих, близьких, але це було, це було Зайва праця.
Угу. Ну, просто от за даними наших джерел, в, прямо в базі прикордонників зазначено, що за рішенням голови служби вас випустили. Ну, та і так просто такі речі не відбуваються там випадково. Ну, тобто, це очевидно, що мав...
Тоді у вас, тоді, тоді, тоді у вас повинно бути розуміння, на, хто ж мене не випускав.
Угу. Ну, дивіться, хто не випускав, я не знаю, але хто випустив, знаю точно, тому що це зазначено просто в базі. І тому е, нам цікаво, як це сталося. Ну, є інформація...
Не можу це, не можу це коментувати, бо не знаю.
Ага. Ага.
Я не знаю, ні за що мене не випускали, ні за що мене випустили.
Угу. А, е, можливо, вам в цьому питанні допомагала дружина Еміне Джапарова?
Е, я був би рад, якби вона мені допомогла, але ну як вона може допомогти?
Е, за рахунок своїх контактів вона була на той момент заступником міністра закордонних справ.
Була, була. Але я до неї не звертався за допомогою, бо заступ, заступник міністра закордонних справ, а я не думаю, що може впливати на рішення голови прикордонної служби.
Угу. Тобто вона в цьому питанні... Угу. Я зрозумів. І хто вплинув, ви не знаєте.
Не знаю.
Угу. Далі, виходить, ви не виїжджали довгий майже рік.
Не виїжджав. Довгий майже рік, майже рік я не виїжджав, бо в мене багато, багато чого робити в країні, і в мене там дитина маленька народилася, і дружина в мене там.
Угу.
Ну, в общем, я був достатньо зайнятий в країні, щоб виїжджати. Але сталася проблема з моєю мамою.
Угу.
Е, вона перестала ходити, перестала вставати з ліжка.
Угу.
Її забрали до лікарні.
Угу.
І я побоювався, що вона вже, знаєте, в такому віці, в такому стані, коли людина вже не встає, то вона може вже й не встати.
Угу.
І моя сестра мені телефонувала май- майже кожен день і казала, що було б непогано, щоб ти приїхав і побачився з мамою, там, обняв її, бо ми не знаємо, що буде завтра.
Угу.
В неї був ковід, це ми потім узнали. І цей ковід дуже сильно вплинув на її стан. І я вирішив поїхати.
Угу.
Е, звичайним путем їхати в мене не вийшло, я вам скажу чому, тому що я не знайшов водія, який би міг мене вивезти за границю, за кордон.
Угу.
І навіть не знайшов водія, який би наважився поїхати е, до кордону.
До кордону.
Бо кажуть, там, не знаю, стоять якісь е, СБУшні блокпости. І, в общем, не було в мене водія. І мені дали таку пораду їхати поїздом.
Угу.
Мені потрібні були квитки на поїзд, квитків на У З Д не було, і я, я дав команду своїм службам купити їх у перекупщиків.
Угу. Угу.
Оскільки в п'ятницю і в суботу я не їжджу, бо в суботу я не...
Розумію.
Да, я попросив, щоб мені купили на, в неділю поїхати. І мені купили ці квитки.
Угу.
Цей квиток чи ці квитки мені купили. Я поїхав.
Угу. А на, скажіть, будь ласка, на яке прізвище купували квиток або квитки?
Я не знаю.
Угу.
Ми їх покупали ж у перекупщиків, то може там прізвище було перекупщика, я не знаю. Мені квиток дали, я прийшов зі своїм паспортом, з квитком, мене все перевірили, коли я сідав у вагон, я сів та поїхав.
Угу. Угу. Тобто вас перед посадкою в потяг перевіряли документи, правильно?
Ну, я був, да, я був з документами.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви не бачили, на квитку не було написано Сюмак Микола Купріянович?
Не бачив.
Угу. Е, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а далі? Далі ви під'їхали до пункту перетину під ранок.
Далі, ну, я спав, бо це ніч була.
Угу.
В пункт перетину зайшов прикордонник, забрав паспорт, кудись пішов.
Угу.
Потім повернувся, дав паспорт, і ми поїхали ще десять чи п'ятнадцять минут, знову зупинилися, зайшов польський прикордонник, взяв мій паспорт, перевірив, і я попав у Хель.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а от наш, з нашого боку прикордонник, він був один чи був з кимось?
Ви знаєте, я думаю, що він був один. Я бачив одного, бачив одного.
Ага, просто як... Ага, як правило, вони працюють в парі, вдвох заходять. Цікаво.
Може, їх було і двоє, але це ж ніч була.
Угу.
Двері відкрилися, і я бачив одного.
Угу. Я зрозумів. І який ви паспорт продемонстрували на кордоні?
Ну, той паспорт український, який в мене був.
Це виходить один з тих двох, яких ви отримали, от коли ваш паспорт було знищено.
Да, він зараз в мене в руках.
Угу. Угу. Е, це виходить...
джі еф вісімдесят шість п'ятдесят шість сорок три.
Ага, оцей. Угу. Зрозуміло.
Оцей, да.
Це паспорт громадянина, і виходить, що коли ви виїжджали рік тому, ви використовували перший з отриманих, а зараз ви використали другий.
Так, може так і є. Який взяв, так з таким і поїхав.
Ага, ага, зрозуміло. І жодних питань не виникло, все пройшло в штатному режимі, правильно, ніхто вам нічого, ніяких уточнюючих питань, з потяга не просили вийти.
Нічого не сказали, не просили вийти з потяга, питань не задавали. Поляки теж перевірили спокійно, навіть вони печать поставили мені.
Угу. А як ви гадаєте, от я зараз дивлюсь на цю підозру, яку цьому прикордоннику, який перевіряв ваш паспорт, вручили у злочині, у тому, що він сприяв незаконному перетину вашому кордону, державного кордону України. І тут говориться про те, що ви перетинали кордон і дали цьому прикордоннику паспорт на громадянина, який проживає в Волинській області, Сюмака Миколи Купріяновича, який цей, власне, Микола Купріянович втратив цей паспорт в травні двадцять другого року. Я так розумію, Сюмака Миколу Купріяновича ви, напевне, не знаєте.
Я перший раз чую таке прізвище.
Угу. І ніхто вам не пропонував допомогти в цьому питанні з виїздом, надати якийсь паспорт, організувати якийсь перетин, може хтось, хто має там зв'язки на кордоні.
Михаїл, ну подивіться, з усіма моїми даними, які в мене є, і вік, і кількість неповнолітніх дітей.
Угу. Угу. Ви не могли виїхати все одно. Раніше.
Е, ну це ви так, це ви так вважаєте. Я ж виїжджав.
Ні, раніше я ж... Ні, я розумію, ну просто раніше ж вам, у вас були якісь постійно питання стосовно виїзду, знищили паспорт, навіть попри вік і дітей.
Ну, дивіться, було, але, але потім же я виїхав і заїхав, і все було ж гаразд.
За рішенням голови прикордонної служби чомусь.
Добре, я виїхав і заїхав.
Угу.
Якщо б я хотів, хотів поїхати якось там незаконно, нелегально і так далі, я думаю, що є...
Угу.
Я в пресі читаю, що люди якось пересікають державний кордон без отметки, без відмітки, без паспорту і так далі. Але я цього не хотів.
Угу.
Я хотів перетинути державний кордон по своєму паспорту.
Угу.
Ніякого Сімака я не знаю.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви пояснюєте для себе цю ситуацію загалом, що ви не могли виїхати, створювали якісь, ви наводили якісь довідки, чому так відбувалося, хто вам створював ці перепони, яка причина, може правоохоронні органи мають до вас якісь питання, може щось в контексті Ігоря Коломойського там відбувається в якомусь правоохоронному органі. В чому там причина була? Це ж для вас серйозні незручності, ви приїжджали на кордон, вас не випускали.
Серйоз, серйоз, серйозні незручності були. Дивіться, я вважаю, що мене випускали. Бо останній раз я поїхав і мене випустили.
Угу. Просто виходить, що ви...
Я, я ніколи, я не знав, кого мене запитати, чого мене не випускають.
Так.
Угу.
Тобто я не бачу ніяких причин, з яких мене могли не випускати. Підозр в мене немає. Державної зради в мене немає. Вік мені дозволяє. Як ви поясните, чого мене не випускають?
Угу. Угу. Ну, мені все ж здається, що у вас більше можливостей для того, щоб дізнатись стосовно е, того, чому.
Ні, ніхто, ні, ніхто, ніхто... Дивіться, я так, як це сказати, е, внимательно не, не, не питав, бо нема в кого питати.
Угу.
Я можу здогадуватися, різні причини можуть бути, але я, я їх не знаю настоящі.
Угу. Угу. І, і навіть коли вам знищили паспорт, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а зараз наразі ви ну, чули, напевне, про справу Д Б Р, про те, що ваш виїзд вважається незаконним, тобто ви це все заперечуєте?
Я все це заперечую. Я чув, я читав в пресі, я читав, читав.
Угу. А які ваші подальші кроки в контексті цього?
Думаю, я коли виїжджав, я виїжджав на два тижні, може на три. В мене там маленька дитина, в мене, в мене куча, куча справ.
Угу.
Я собирався повертатися.
Угу.
Тобто в мене ні, ні, а тепер я ж не знаю як. Я хочу зрозуміти, яку паралельну реальність вони создають для того, що я не мог повернутися тепер.
Угу. А ну, чи е, вважаєте ви як за варіант, що ви е, можете повернутися і довести те, що ви перетинали кордон в законний спосіб?
Ну, якщо у мене буде така можливість, але зараз я не впевнений, що це можна робити.
Чому?
Судячи по... Ну, ви ж бачите, як воно создається, які у нас, як у нас працюють суди, в якому суді я буду доводити.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, що не довіряєте правоохоронній або судовій системі і через це... Е...
Я це не стверджую, але в мене є підстави так думати.
Угу. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що ви виїжджали з батьком дружини?
Правильно.
Угу. Е, зрозуміло. І більше ніхто з вами не їхав?
Ніхто.
А чи розглядаєте ви зараз можливість для себе отримання політичного притулку в Великобританії або іншій країні?
Я був здивований сьогодні прочитати цю, цю інформацію в такому поважному виданні, як «Дзеркало тижня». Я ніколи не думав, ніколи мені, мені в голову не приходило просити ніякого політичного притулку ні, ні в жодній країні світу.
Угу. Угу. Тобто ви зараз...
Дивіться, я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні в роздум'ях.
Угу.
У мене не було планів просити притулку, у мене не було планів просити цього захисту українців за кордоном.
Угу.
Мені ніяких планів, ніяких планів мені не було. У мене були плани поїхати, побачити мою маму і повернутися.
Угу.
А ви, напевно, читали інформацію про те, що е, ваш від'їзд може бути пов'язаним з тим, що Бюро економічної безпеки готує вам підозру у справі Приватбанку. Ви щось чули про це?
Прочитав у прочитав в новостях, читав у цій статті.
Угу. Угу.
О том, що вони цим займаються, я чув, але вони цим займаються вже майже рік.
Угу.
Але жодного обшуку в мене не було, нічого такого не було, щоб мене могло визвати в мене занепокоєння.
Угу. Тобто жодних слідчих дій, я так розумію, окрім о, тих візитів до Національного антикорупційного бюро, які у вас були там наприкінці двадцять другого року, стосовно вас не проводились жодним правоохоронним органом.
Ну, це ж інша справа. Це не,
Ну там теж Приватбанк в НАБУ, наскільки я розумію. Чи ви в рамках іншої справи були?
це, ні, це була інша справа, як я розумію. Я одного разу був, дав свої пояснення і більше ніколи мене нікуди не визивали.
В НАБУ, та? В жовтні двадцять другого року ви були.
Ну, да, наверное, да.
І це був...
Оце в жовтні, оце в жовтні я був в НАБУ, потім з НАБУ я поїхав прямо на кордон і, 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 і десь, мені, десь місяць я мандрував і повернувся в Україну.
Угу. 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 А оцей е, візит НАБУ, він не був пов'язаний зі справою Приватбанку, я правильно розумію?
Не був.
Угу. А з якою справою ви повідомити не можете?
А я вже не помню. Я вже не помню.
Угу. Е, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як ви пояснюєте е, стосовно е, справ е, Ігоря Коломойського, який був, як і ви, співвласником Приватбанку, що зараз по ньому там БЕП, кримінальна справа, а, а до вас ніяких питань е, виходить, що немає?
А ви же, ви ж дивитесь судебні засідання, ви дивитесь, в чому була справа.
Угу. Ви маєте...
Вона ж не пов'язана, вона ж не пов'язана з Приватбанком. Вона пов'язана з якимись там операціями, з е, готівкою.
Угу. Тобто не з виведенням коштів з Приватбанку?
Ну, наскільки я розумію, так.
Угу.
В, не, в нього є одна справа по БЕПу, пов'язана з готівкою. І я ретельно передивляюся ці судібні засідання.
Угу.
Я розумію так, що Приватбанк е, не є потерпілим, бо всі кошти туди поступали.
Угу.
Я не можу коментувати рішення суддів і не буду цього робити.
Угу.
Але я в цей час проживав не в Україні і не міг цим займатися.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от ви коли повернулися, прилетіли з Ізраїлю, з, там з різницею, здається, день або кілька днів з Ігорем Коломойським в дев'ятнадцятому році перед другим туром президентських виборів, в яких переміг Володимир Зеленський. А потім ви аж до двадцять другого року, ну, в один раз виїжджали там, здається, на день в Ізраїль і більше не виїжджали з країни. З чим це було пов'язано? І чи пов'язано було з розслідуванням, яке проводило Ф Б Р в Сполучених Штатах стосовно відмивання коштів? Ви, напевно, читали в ЗМІ про цю інформацію.
Я читав.
Угу.
Але ніхто не може знати, чи є це розслідування, чи немає. Я не можу знати ні, ні ви, і вони не повідомлюють про це розслідування, якщо воно є.
Угу. Угу. Але такий довгий проміжок часу ви не залишали країну. З яких причин? Не через це. Не через те, що е, думали, що вас можуть там затримати або заарештувати, або екстрадувати в якійсь країні за запитом е, США.
Скажу вам правду, такі мислі, такі думки в мене були.
Угу.
Такі думки в мене були. До, до того моменту, як я зрозумів, що нічого цього немає і не було.
Угу. А як ви зрозуміли? Це виходить в двадцять другому році, правильно ви зрозуміли?
У двадцять другому році я зрозумів, що цього немає.
Угу. Вас хтось поінформував, чи...
Я був би радий, якщо б мене проінформували, а це ж не, з Ф Б Р це неможливо.
Угу. Тобто ви ризикнули, поїхали, все е, за кордон, все нормально було, ви так зрозуміли, що до вас питань немає.
Ну, слово «ризикнути» – це таке тут дуже поважне, поважне слово, ризик.
Угу.
Я поїхав, бо я розумію, якщо Ф Б Р займається цією справою, воно не може займатися так довго. Якщо б щось було б, то ми б вже про це знали, знали би.
Угу. Угу. А, а стосовно ситуації Ігоря Коломойського, ви не знаєте, чому він не виїжджав, на відміну від вас.
Ну, ви знаєте, у кожного свої причини.
Угу. Я зр...
Да, я, я не знаю.
Я, я просто я поясню, просто от е, ми там спілкуємося з багатьма джерелами в правоохоронних органах, політичних колах, якихось бізнесових, і багато е, там людей розмірковують про те, що така ситуація, що, бачите, є питання у правоохоронних органів, е, до Ігоря Коломойського, до вас немає.
Я не знаю.
Е, там ви маєте можливість виїжджати за кордон, а він, виходить, не виїжджав, і зараз от відбуваються там ці е, речі з правоохоронними органами, які відбуваються. І тому е, багато хто задає собі, собі питання, чому так відбувається, і до вас немає ніяких питань. Ви як це собі пояснюєте?
Ну, чи є до Коломойського питання з правоохоронних органів закордонних, я не знаю. Я думаю, що ніхто цього не знає.
Угу.
Чого в нього є питання, чого в нього є питання українських органів, це очевидно з тих судових матеріалів, які ми бачимо. А як це коментувати? Ну, ідуть судебні, ідуть судові процеси, йде розслідування. Я не думаю, що я можу коментувати це.
Ну, а ваша позиція, ви як вважаєте стосовно там винуватості тих обвинувачень, які...
Михаїл, я не можу це коментувати, бо до того, як буде вирок суду, ніхто ж не може робити висновки, хто винуватий, а хто ні.
Угу. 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 Е, я зрозумів. І тобто зараз ви ще не впевнені, не знаєте, розмірковуєте, чи повертатися в Україну?
Я тільки вчора узнав про ці, про ці речі, які, які те, що відкрита кримінальна справа, Д Б Р там когось заарештувала і так далі, і так далі. Сьогодні я був у перельотах, і я, правда, чесно говоря, не знаю, що мені робити.
Угу.
Я буду думати.
А ви зараз перебуваєте в Великобританії чи у Відні? Бо є дві інформації, начебто ви е, будете жити в Австрії е, або у Великобританії.
Дивіться, я був у Великобританії, бо я їздив, я ж вам сказав, відвідати мою мати.
Угу.
Сьогодні я прилетів до Відня.
Угу.
Я не знаю, де, будь, я не знаю, де я буду жити, чи буду я тут жити. Я ж вам кажу, я ці рішення не прийняв. Я думаю, що рішення буде формуватися, як будуть розвиватися речі.
Угу.